Так, хлопці, всім привіт. Маю на продаж отакий компресор. Назва його <clears throat> F V шість. Не знаю, видно буде маркування чи ні. Я думаю, видно. Поставити на паузу, прочитаєте, що видно. Так. Вага цього девайса сорок два кілограма. Нелегкий він. Як то кажуть, все присутнє, кроме шківа. Зараз, щоб його на ногу собі не кинуть. Так, в общем, нічого ніде, ніде не відбито, не вламано. Відсіля текло масло. Масло чисте текло. Так, шків відсутній. Зараз спробую показати, якщо не вийде, то всі показують, що він хрокає, я теж покажу. Однією рукою невдобно, якби чутно, да? Крутю, хрокає. Все понятно. Ось мій контакт. Звати Андрій. Ось такий компресор на продаж. Ціна соціальна півтори тисячі гривень. Вага, нагадую, сорок два кілограма. Все, шків відсутній. Різьба. Та різьба щас. О. Різьба не загашена, чітко. Ну, вал теж чіткий. Просто хтось шків здернув. Хулігани якісь. Все. Показую ще раз лапи. Не відбиті, хрокає, стан отакий. Ну, стан чіткий. Ціна півтори тисячі гривень. Відправка по предоплаті. Це точно. Ще раз. Мій контакт півтори тисячі гривень. Пишіть, дзвоніть. Все, до побачення.